І на віки віків.
Амінь. Нехай повні будуть уста наші похвалою до Тебе, Господи, що милостиву славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих Тайн. Охорони нас у Твоїй святині, щоб кожен день ми навчалися правди Твоєї. Алілуя, алілуя, алілуя.
Станьмо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуймо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, виблагавши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
За освячення наше, і Тобі славу возсилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З миром вийдемо.
Господу помолимось.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх Божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар з висоти є, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Всепречистої своєї Матері, святих і праведних отців наших споміжних пророка Іоїля, що пам'ять його сьогодні творимо, святого і преподобного отця нашого Гавриїла Афонського, що пам'ять його сьогодні творимо, святих і праведних Богоотців, Іоакима і Анни, всіх святих своїх спасе і помилує нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь. Святу Українську православну церкву, блаженнішого отця нашого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, і владику нашого Високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Вінницького і Тульчинського, настоятеля і парафіян святого храму цього, і всіх православних християн, Господи, збережи на многі літа. Боже великий,
Єдиний, нам Україну храни, зорі світло проміння
світло нам
пізнання, всіх нас просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай долю, Боже єдиний,
Слава Ісусу Христу! Слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браті і сестри, вітаю всіх з неділею 19-ї після П'ятидесятниці. Сьогоднішній уривок з Євангелія є фундаментом для християнина, тому що в ньому йдеться про любов до ближнього свого. І в цьому уривку є нам як інструкція, як для християнина, як до автомобіля інструкція, так і для нас є інструкція. Я скажу, що він є фундаментом, але я скажу більше. Перша стрічка, мені здається, що в ній і є все християнство. А саме, Господь сказав: як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. І коли ви любите тих, хто вас любить, так і ви любіть їх. Як ми хочемо, щоб люди ставились до нас, так і ми маємо ставитись до нього. Оце і все християнство. Йоанн Богослов сказав: любіть ближнього свого, цього достатньо, щоб спастися. Всього-навсього. Достатньо, щоб спастися. В цій першій стрічці, якщо ми будемо її виконувати, ми будемо виконувати 7 заповідей, уявляєте, з 10 в цій стрічці, бо це про любов до ближнього. А заповіді, які всі ми будемо виконувати: шануй батька твого і матір твою, про ближнього свого, про ближнього. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво на ближнього твого, не пожадай жінки ближнього твого, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Все сказано про ближнього. Яке легко сказати, але важко зробити. Дуже важко. Але цього достатньо, щоб спастися. От в першій стрічці все християнство, наскільки цікаво це все створено, наскільки це є фундаментом цей уривок. Далі нам сказано в другій стрічці: і коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те дяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. Що мається на увазі? Легко любити батька, матір, яка нас любить, дітей своїх легко любити, які нас люблять, з якими у нас немає проблем. А ворога попробувати полюбити важко. Дуже важко. Можливо, навіть і неможливо. Уявити ворога полюбити. Це взагалі. В одній із своїх проповідей Ісус сказав: якщо ти несеш дар до вівтаря і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиши дар свій, перш ніж піди примирися з братом, а тоді повернися і поклади у вівтар дарунок свій. Бог нам вказує, що є пріоритетом в цьому. Не пожертву, яку ми робимо на храм, не добрі справи, а примиритися з братом своїм, з ближнім. Бо сказано, той же Іоанн Богослов казав, якщо хоч на одну людину маємо образу, не наслідуємо Царства Небесного. Хоча б на одну людину маємо, не наслідуємо Царства Небесного. Цей уривок як інструкція для нас. І далі сказано І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтесь одержати, яке за те вам дяка? Бо і грішники позичають грішникам, щоб стільки ж одержати. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись. Робимо ми так? Позичити гроші, не сподіватися, що нам вернуть? А нам кажеться, не сподіватися. То як потрібно позичити гроші, щоб не сподіватися? Або не позичати їх, да? Щоб не сподіватися. Або ми що робимо? Самі собі яму риємо. В Старому Завіті сказано, хто риє собі яму, той сам в неї попаде. Тобто ми ніби робимо хорошу справу, людина до нас звернулася, да? Позич там мені 1000 гривень, бо мені не вистачає. І ми що робимо? Позичаємо, ми молодці, і потім що ми очікуємо? А Бог нам каже не очікувати. То або краще не позичати, або позичати ту суму, про яку ви не будете думати. Прийшли до вас 1000, позичте 200 і скажи, буде можливість, віддам. То хай там тобі буде. І не думайте про цю суму. Або не позичайте, щоб собі яму не рити. І це сказано не тільки про гроші, що не очікуйте взамін нічого, взагалі про добрі справи. Можна добрі справи робити в трьох таких благодатних станах. Найгірший який? Зробити дитячий майданчик і що там зробити? Табличку причепити. Я зробив цей майданчик. Що людина хоче отримати від цього? Славу, гордість свою йому. Хочеться показати, що я це зробив. Другий стан, в якому можна пожертву робити, це не майданчик, не писати табличку, але всім виглядом всім показувати, що це я його зробив. Тобто робити не на славу Божу, а для людей ніби. Розумієте? А правильно як робити? На славу Божу. А на славу Божу це як? Навіть нікому не говорити, що ти робиш. Але більше того, мало того, що нікому не говорити, то ще й забути, що ти це зробив. Для себе навіть. Зробив і забув. Оце на славу Божу. І дивіться, в останньому випадку людина отримає і славу, правда? І визнання, все те, що хочуть ті, хто табличку чіпляє, вона отримує це. Хоча він нікому не говорить, всі в нас є такі знайомі, меценати якісь, які нічого не говорять, але ми всі знаємо, що вони являються великими меценатами, багато там жертвують на храм. Вони і так отримують і славу, і все. Тому я вважаю, що це один з основних уривків Євангелія, який може нас наблизити до Царства Небесного. А ще страшно, знаєте, що стає? Що в Откровенні Іоанна Богослова сказано, скільки людей отримує Царство Небесне. Цифра сказана, 144 тисячі написано. Коли задумуєшся, то трошки моторошно стає, бо скільки є святих і преподобних, вони вже в тому числі, і скільки ще залишилося місць. Але в той же час ми не повинні забувати, що грішник на хресті тільки пом'янув Господа. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Тільки пом'янув, і цього було достатньо. Але чи ми пом'янули би на місці грішника, коли ми через хвилину знаємо, що маємо ми загинути? Невідомо. Хтось може сказати, пом'янув, хтось ні, але ми цього не знаємо, бо цієї ситуації в нас не буде. Тільки в той момент ми можемо сказати, чи ми пом'янемо Господа перед смертю, коли ми будемо знати, що ми, чи не пом'янемо. Також хотів би завершити вже свою проповідь словами Отця нашого Іоанна Златоустого. Він говорив те ж саме, що і всі отці, і в цьому уривку. Добре робити добро друзям, ще краще всім нужденним, але найкраще ворогам. Все зводиться до любові ближнього. Все Євангеліє зводиться до любові ближнього. Спаси, Господи, всіх, всім ангела-охоронця, всіх святих. Спаси, Господи, всіх.
Слава Богу. Вітаю всіх, дорогі любі во Христі, браття і сестри, святою неділею. І в першу чергу хочу привітати всіх причасників. Тому що скільки б ми з вами не говорили, а ми завжди повинні згадувати, що таїнство причастя – це для нас спасительне, без якого ми не можемо з вами отримати спасіння, коли ми не будемо причащатися, з'єднуватися з Господом. Бо сам Господь нам заповідав: хто п'є кров мою і їсть тіло моє, той матиме життя вічне. Тому я перебуваю і він в мені. Тому це для нас спасительні заповіді Господа і таїнства, які являються нам, це найцінніший скарб серед поміж усього, що ми можемо мати на землі. Найцінніший скарб – це нам тіло і кров Христова, яка преподається на престолі кожному і останньому грішнику, який покаявся. Тому всіх вітаю, хто сьогодні причастився, хто сьогодні не подивився на погоду, от, і не подумав, така погода, дощ іде, а сьогодні в мене один вихідний, та я, напевно, його проведу в теплій кроваті, сплю, але піднявся, і якась сила підняла, і прийшов сьогодні до храму і виконав найкраще для своєї душі. Ми повернемося до суєти. Зараз всі повернемося і будемо чухатися. Так, що це в першу чергу мені ще робити зараз? І нікуди ці справи від нас не дінуться. А ось це можемо пропустити, найважливіше. Тіло і кров, яке нам преподається на престолі під час кожної літургії. Всім дякую, всіх вітаю. Ще хочу зробити декілька оголошень. Ми розуміємо всі з вами, що живемо в такий час, що багато людей виїхало, багато хто перебуває в зневірі або в депресивному стані, в розпачі. От. Але життя продовжується, і життя наше має бути не в нас самих, а в наших дітях і внуках. Ми маємо їх розвивати, ми маємо їх вчити, ми маємо їм прививати любов до нашої церкви і любов до нашої України, до наших традицій. Це для чого я вам кажу? Що ми оголошуємо, що в нас діють гуртки при храмі загального розвитку дитячого, є музикування, От, гурток. Є гурток «Гра на сопілці», є гурток гончарства. Але бажаючих немає. А знаєте чому? Тому що безкоштовно. А от якщо б заплатили 3 тисячі за гурток, то батьки б вже тягнули дитину, ми ж гроші заплатили, пропадуть, треба вести, щоб займалися. Це у нас така ментальність наша. Якщо безкоштовно, то нічого ж не втрачаємо, правда, гроші ж не заплатили. То справа не в грошах, а якщо дитина наша буде всебічно розвинена, і вона буде ще носієм традицій наших, якими ми не є, а діти наші можуть бути. І ми можемо це зробити. Просто треба лінь свою трошки побороти і бути активнішими. От. То це тоді дуже велике вкладення для майбутніх поколінь, для наших дітей. Тому закликаю всіх і передайте, що діють в нас гуртки «Гра на сопілці» і гончарства, і загального розвитку музикування. Будьте активнішими, прошу вас. От. І ще хочу наголосити, за новим стилем у нас буде цю суботу поминальна субота Димитрівська, батьківська поминальна субота. На 9 годину буде відправлятися літургія, а після літургії буде відправлятися парастас з поминанням померлих. От. В суботу ввечері також, 26 жовтня, буде відправлятися, а в суботу, 25 жовтня, буде відправлятися вечірня служба на 17, і через тиждень у нас неділя 20 після П'ятидесятниці. Свята Божественна літургія через тиждень, як завжди, без змін, на 9 годину ранку, сповідь на 8 годину. В суботу, ще раз повторюю, Димитрівська поминальна субота припадає перед самим Димитрієм. До 26-го у нас Димитрія. Субота перед святкуванням Димитрія, це не обов'язково може припадати в ці дні. Це рухоме свято, найближча субота до Димитрія рахується поминальною суботою. От. Тому у нас буде відправлятися, ще раз повторюю, літургія зранку в суботу, після якої буде поминання померлих. Хай Бог всіх благословить і укріпить. Ще хочу зробити одне оголошення. Повідомлення приходить з наших хлопців, від наших хлопців з передової. Потрібно зараз багато речей їм. В першу чергу, ну, там такі дорогі речі, йде автономне живлення, обігрівання автономне. Це будемо ми збирати кошти. От, оголосимо збір, я в групі нашій церковній дам інформацію. От, а також речі такі прості, як носки, спідня білизна, де немає можливості їм попрати, висушити, особливо в таку погоду, особливо якщо вони на бойовій. От, також пледи, одіяла, такі легкі одіяла, не ватні, а якісь такі ніби, ну, розумієте, які є, такі легкі. От, тому що може намокнути там чи
Сирість, вологість, дуже важко таке, там воно викидається. Ось. І, значить, серветки вологі, засоби гігієни, ось це такі необхідні речі. От ми вже передали те, що ми збір зібрали, але зараз дуже велика необхідність в цих речах. Тому будьте активнішими, збір у нас тут в храмі. От ми зараз передаємо не тільки на 35-ту штурмову, раніше вона називалася морська піхота, зараз штурмова бригада, от, але ще й на інші бригади, от, які просять, є потреба допомоги. Тому будьмо всі активніші, тому що ми багато не віддаємо, от, а вони віддають все. Все віддають, своє життя. А для нас можемо ми проігнорувати, піти, от, далі жити своїм життям, повернутися зараз і думати, виключили світло на 3 години, трагедія. А подумайте про тих, хто в яких умовах сьогодні нам забезпечує, щоб ми тут могли хоча б, я хочу сказати, повноцінним життя жити. Якщо там світло виключається, не така трагедія. Чи бензин піднявся там на декілька десятків копійок, це також не трагедія. А от трагедія, коли людина віддала своє життя, а це не оцінили. Це трагедія. Розумієте? Тому будьмо всі активнішими, берімо участь в цьому. Це наша спільна справа. Не когось одного чи якоїсь групи людей, а це наша спільна справа. Хай Бог всіх благословить і укріпить. Всім дякую за молитву. Христос посеред нас.